Доброго дня! Магнітне поле, яке чудо! А чи знаєте ви, що 10 тисяч років тому магнітне поле було би у 140 разів сильніше? І це би призводило до того, що все було би розплавлене. А через 1000 років магнітне поле буде таке слабке, що буде призводити до розпаду ДНК у клітині. Це ще раз доказує, що вік Землі молодий. Їй 6 тисяч років, бо рівно 6 тисяч років умови, які створювало магнітне поле, повністю співпадали з умовами раю, який створив Бог. Амінь.